Буде невеличкий огляд і мій відгук про ці черевики через декілька місяців їхнього використання. Вітаю! Ви на каналі Sparrow S9, і в цьому відео мова піде про ось такі черевики від компанії HAIX, модель airpower P9 Desert. Ось так черевики виглядають. Зроблені вони із замшу і от такої поліамідної тканини. З зовнішньої сторони черевика тканини більше, з внутрішньої сторони більше шкіри. Так вони виглядають попереду і так виглядають позаду. Система шнурівки складається з трьох петель і трьох металевих крючків. І петлі, і крючки металеві. Також є ось такий крючечок на язичку, але я їм ні разу не користався. Інструкція пише, що ніби для зручності і надійності утягування шнурівки. Шнурівка дуже надійна, така товстенька, в міру еластична, і вона дуже довга, і довжина 1 метр 98 сантиметрів. Язичок пришитий десь на 3 четверті від своєї довжини до самого черевика, що запобігає попаданню бруду, землі, води в цей черевик. Позаду є така дуже зручна петля. За неї дуже зручно цепляти в неї палець, щоб витягти той черевик. І ось така шкіряна вставка. Ось таку підошву мають ці черевики. Отак, протектор такий. Ця підошва поліуретанова і резинова. Oil and Fuel Resistance Antistatic. Бензомаслостійка і антистатичні. Ось отак має трошки підйом на носку і трошки підйом на п'ятці, що дуже зручно під час пересування пішки, то дуже додає зручності в ходьбі. Ось так ці черевики виглядають зсередини. Подивіться, який товстий шар із матеріалів. От на язичку мембрана gor-tex.
Демпферні подушки Airmesh. Ось така товщину мають. Десь я читав, що ніби тут 3 чи 4 шара якогось матеріалу на цій тканині, для того, щоб вона не пропускала воду, виводила пар, ну, там, через цю мембрану. Так би мовити, дихали ці черевики. І ця мембрана йде по всьому черевику. Ось такий вигляд має задник. Устілка не рідна, устілка з моїх таланів, а рідна устілка цих черевик виглядає так. Має трохи такий підйом. Тут на п'ятці трошки вона товща, ніж попереду. І отвіри. Що я можу сказати про ці черевики через декілька місяців і їх використання? Купив я їх новими, але, мабуть, стоковими. Ну, я маю на увазі, що, мабуть, десь вони на складі декілька років пролежали. Ці черевики зручні, в міру тяжкі, там, в міру легкі. От я в тому році носив американське wellco, то ті трошки тяжчіше були, ніж ці. Ці набагато зручніше. В тих черевиках була тяжка підошва, і тут такий м'який берець був, і тут було трошки незручно. То тут, бачите, цей берець стоїть. Завдяки оцій вставці тобі не натирається нога, нічого, і дуже легенько і зручно оцей берець отак загибається, тобто отак під час руху йде. Тобто, наче таке враження, як отут отака тверда частина, і тут отака тверда частина, і вона отак рухається по берцю. Тобто підтримує голіностоп ці черевики, і в них дуже зручно. Вони для широкої ноги, тобто не такі вузькі, як американські. Дуже швидко адаптацію до них пройшов, але все одно на початку носіння вони понатирали мені пальці. Тобто отут пальці на горі були натерті. На рахунок дихання, то, звісно ж, не якісь там капці або сандалі, або ще щось. Звісно, ноги в них парять. Я їх носив при температурі 0 плюс 5 і от як зараз до плюс 30 доходить. То звісно, що в них буде жарко.
Але шкарпетку треба одягати тільки високу і товсту, або армійську, або трекінговий шкарпеток, для того, щоб тепло і пар більше відводились від ноги. Зручні, комфортні, широкі. Розмір відповідає розміру. Я купляв 43 розмір, під 43 розмір ноги. Не маленькі, не великі, так як має бути. Ці черевики дуже погано промокають. Я ще шкіру обробляв пропитками. Не скажу, що в мене мерзла нога при температурі 0 градусів. Мені було комфортно. Також більш-менш комфортно в жару. І мені дуже сподобалась їх зручність цих черевик.
Ось отак черевик виглядає на нозі.
Я ці черевики не затягую дуже сильно. Ось тут може вільно пролазити палець. Але все одно вони дуже добре підтримують гомілку. І в мене ще ні разу не було випадку, щоб я якось намагався, так би мовити, підвернути ногу. Шнурівка дуже легко зав'язується, також швидко розв'язується. Тобто ці черевики легко і швидко одягаються і знімаються. Дякую всім за увагу. Сподіваюсь, я надав якусь корисну інформацію. До нових зустрічей!